Четверо людей постраждали цієї ночі під час обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Росіяни накрили місто з важкої артилерії. Також обстріляли і Марганецьку громаду.
І на зв'язку наша Поліна Вегера. Поліна, яка у вас зараз ситуація?
Марино, Ігорю, сьогодні вночі російські війська обстріляли Нікополь, вдарили по житловим кварталам з важкої артилерії. Постраждало четверо пенсіонерів, двоє з них – це подружжя. У їх квартиру в багатоповерхівці від обстрілів там почалась пожежа, з вогню їх діставали рятувальники і передали медикам. Наразі вони лікуються амбулаторно. Ще двоє пенсіонерів отримали уламкові поранення і струс мозку. І наразі вони у лікарні у стані середньої важкості. Всього від обстрілів у місті пошкоджено 4 багатоповерхівки, 7 приватних будинків, також дитячий садок, офісна та адміністративна будівля, автостоянка і автомобілі на ній. Також пошкоджені газогон та електромережі. Міський голова Нікополя повідомив, що фахівці наразі вже працюють над ліквідацією обстрілів. І також сьогодні вночі росіяни обстріляли ще й Марганецьку громаду. Там наразі працюють рятувальники, вони визначають, які наслідки обстрілів. Обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Така ситуація на цю годину. Марина, Ігорю.
Дякуємо, Поліна Вегера, про ситуацію на Дніпропетровщині.